Вітаю вас, дорогі телеглядачі, в ефірі телеканалу «Лтава», програма «Позиція». Я ведучий Олександр Білка. Відразу представляю гостей студії. Тож вітайте: Едуард Бородай, заступник військового комісара Полтавського обласного військового комісаріату, Леонід Бобрицький, заступник начальника О М В С України в Полтавській області. Доброго вечора, панове.
Добрий вечір.
Едуард Миколайович, розпочну з вас. Як проходить нині мобілізація? Найактуальніше питання на сьогодні, тож хотілося б почути вашу відповідь.
Ну, відповідно до указу президента про проведення часткової мобілізації на Полтавщині теж тривають такі заходи, триває в плановому порядку. До військово- до військовозобов'язаних приходять повістки, тривають заходи медичного огляду, професійно-психологічного відбору і відправки безпосередньо до навчальних центрів.
Ну і відповідно, чи є такі люди, які уникають приходу до військкомату, незважаючи на повістки?
Ну, звичайно, є такі люди, які і е, іншими е, ухиляються від проходження мобілізації. Зараз у військкоматі створюється на вимогу Міністерства оборони реєстр таких військовозобов'язаних. Після його створення він буде переданий в правоохоронні органи для відповідного реагування.
Тож, як будуть реагувати на такі випадки правоохоронці? Пане Леонід?
Ну, якщо будуть порушення кримінального кодексу, то будуть притягуватись до кримінальної відповідальності. Є відповідні статті, це триста тридцять п'ята, триста тридцять шоста, які передбачають кримінальну відповідальність за ухилення від військового обов'язку.
Е, яке покарання за це?
Ну, покарання є кримінальний кодекс там до трьох років, в залежності від частини до п'яти років, в залежності від тяжкості вчиненого злочину.
Ну і все ж таки, якщо характеризувати от <clears throat> нинішній день і що можемо сказати про тих людей, які от отримують повістки, все ж таки патріотизм присутній?
Ну, звичайно, великий відсоток порівняно з минулими роками, десь біля дев'яти відсотків це люди, які не чекають повістки, які приходять в добровільному порядку. Не всі вони можуть бути призвані за станом здоров'я, за морально-дільовими якостями, але відсоток значний. Да і тим громадянам, які повістки приходять, вони теж сумлінно проходять медичну комісію і з натхненням, і чувством відповідальності все-таки призиваються і відбувають у війська.
Зрозуміло. Нещодавно голова обласної державної адміністрації Валерій Головко проінспектував усі відповідні служби на випадок надзвичайних ситуацій. Висновок все ж таки задовольнив голову облдержадміністрації, дав схвальну оцінку всім службам.
В тому числі і правоохоронцям. От все ж таки, як діяти от у таких надзвичайних ситуаціях? Я бачу, що ви все ж таки готові, як бачимо із результатів, але все ж таки потрібно тримати марку, так? Потрібно тут тренуватися.
<clears throat> Ну, мова, якщо йде про дії в надзвичайних ситуаціях, я хотів би окремо зупинитись на тих завданнях, які сьогодні стоять перед міліцією щодо попередження таких надзвичайних подій, особливо що стосується терористичних актів. Ну, перш за все, на вимогу прем'єр-міністра України Арсенія Петровича Яценюка нами в області проведена дуже кропітка робота, подвоєна кількість патрулів, проведення роботи з громадянами. Але я хотів би звернутися до мешканців Полтави, а також Полтавської області, з розумінням ставитись до тих подій, які сьогодні відбуваються в Україні. І в першу чергу з розумінням поставитися до дій співробітників міліції, інших правоохоронних органів, які спрямовують свою роботу на те, щоб не допустити, перш за все, терористичних актів на території нашої області. Сьогодні, як ніколи, міліція працює в посиленому режимі. Безумовно, будуть якісь і питання до місцевого населення, підвищені питання, тобто можлива перевірка документів, перевірка валіз, ручної поклажі. Тому я хотів би звернутися до громадян Полтави, що ставиться з розумінням, що все це робиться заради однієї мети, щоб в нашій державі і на території області, і в місті був спокій і не відбулося терористичних актів.
Відповідно, треба мати при собі документи, так?
Так, треба на сьогоднішній день бажано мати документи, то що співробітники міліції будуть перевіряти підозрілих осіб, а також осіб, на яких вкажуть очевидці, якісь інші особи, з метою виявити, перевірити особу, чи вона має причетність до вчинення злочину або до інших яких правопорушень. Тому я б хотів ще раз звернутися до громадян, щоб ставились з порозумінням, з повагою до співробітників міліції і надавали всіляку допомогу, щоб на нашій землі, на території нашої області не допустити таких явищ, як тероризм, злочин і таке інше.
Зараз правоохоронці Полтавщини тісно співпрацюють із громадськими організаціями. Розкажіть про цю співпрацю.
Так, знову ж таки, хочу звернути вашу повторну увагу, що наш варіант роботи, тобто підсилений режим, передбачає, що ми зараз залучаємо і козацькі формування, громадські формування, а також залучаємо громадян, які мають у власності травматичну зброю для патрулювання вулиць. Залучаємо також і працівників приватних підприєм... приватних охоронних підприємств. Також звертаємось до власників, де є камери відеоспостереження, для того, щоб вони фіксували події, які відбуваються в зоні їх об'єктів, а також в зоні, де працюють ці камери спостереження, щоб на гірший випадок, як то кажуть, можна було б відпрацювати те, що буде записано на цих камерах.
Ну, <clears throat> зрозуміло. Я ж хочу повернутися знову ж таки до теми мобілізації. От е, як е, стосовно забезпечення військових, має на увазі в першу чергу це одяг, е, взуття,
На даний час ті громадяни, які призвані до військ і зараз вже надійшли до навчальних центрів, вони забезпечені повністю, що військовою формою, що обмундируванням. От сьогодні люди прибули в навчальні центри, одягли повністю згідно норм забезпечення.
стосовно соціального забезпечення в плані заробітної плати, якщо це людина мобілізована і вона працювала.
Ну, зміни до чинного законодавства були ще прийняті в квітні місяці дві тисячі чотирнадцятому році. За всіма, хто призваний за мобілізацією, зберігається місце роботи, середній заробіток. За приватними підприємствами дозволяється і далі займатися, тобто не потрібно закривати, перестроювати підприємства. Це все збирається протягом року.
Зараз багато нарікань від військовослужбовців і учасників антитерористичної операції в плані того, що їм потрібно доводити свою участь в АТО. Скажіть, які тут взагалі алгоритми дії?
Цей алгоритм чітко визначений постановою Кабінету міністрів номер чотириста тринадцять дві тисячі чотирнадцятого року. Там визначено, що е, статус учасника бойових дій надається за участь в антитерористичній операції військовослужбовцям, надається військовою частиною. Тобто безпосередньо потрібно звертатися до командира військової частини, де проходить службу військовослужбовець. І там досить визначений перелік документів, це довідка, підтверджується витяг із приказу, що він там-то, там-то приймав участь. А для тих, хто звільнений зі служби і за період служби по якимось причинам не підтвердив цей статус, потрібно звернутися в військовий комісаріат і надати той же самий перелік документів військовий комісаріат перевірять і направять на департамент кадрової політики, яка на міжвідомчу комісію, де буде наданий цей статус.
<clears throat> Ще одне важливе питання стосовно земельних ділянок, які держава обіцяла для учасників АТО. От бачимо, що все ж таки, щоб їх отримати, багато, знову ж таки, нарікань виникає, не всім вдається це зробити.
Ну, тут е, учасники АТО звертаються до відділів Держкомзему з відповідною заявою. Держкомзем надає перелік тих земельних ділянок, які вільних, які можуть бути надані.
Е, Далі вже е, справа за місцевим органом с- самоврядування, де вони визначають і оформляють відповідні до- документи. А от уже як по- поведуть місцеві органи самоврядування, це вже за- залежить від них, там потрібно вже, якщо потрібно, давати п- правову оцінку їхнім діям.
Далі стосовно діяльності правоохоронних органів поговоримо. Ви тісно співпрацюєте з органами місцевої влади, так? І от розкажіть стосовно ідеї встановлювати от камери відеоспостереження у місцях найбільш масового скупчення людей.
Я думаю, що це ідея дуже правильна і питання дуже слушне. На сьогоднішній день по можливості суб'єкти господарювання я б радив встановлювати ці камери відеоспостереження, для того, щоб відбувалася фіксація подій, які відбуваються біля їхніх приміщень, біля суб'єктів господарювання. Ці матеріали, які будуть заархівіровані або потім можна використовувати у разі необхідності, якщо там будуть вчинятися якісь протиправні дії, то ці матеріали можуть бути необхідні для розкриття злочинів.
Ну, місцеві, місцева влада йде на контакт в цьому питанні?
Так, так. Я хочу сказати безпосередньо, що місцева влада, обласна державна адміністрація надають всіляку допомогу правоохоронним органам в здійсненні функцій щодо забезпечення спокою в нашій державі. Доповнюючи свого колегу по студії, я хотів би додати, що багато робить місцева влада в, в, стосовно забезпечення матеріально співробітників міліції, які виконують свої обов'язки в зоні проведення антитерористичної операції. Особисто голова облдержадміністрації Головко дають, надають велику допомогу Українська православна церква Київського патріархата, отець Федор, окремі громадяни, такі як Клімов там Андрій Олександрович, Осіпчук Роман Тарасович та й багато-багато інших. Завдяки цій допомогі на сьогоднішній день співробітники міліції одягнені, обуті, нагодовані і відчувають себе захищеними в зоні проведення антитерористичної операції.
В такий нелегкий час для нашої країни активізувалися телефонні шахраї, назвати цих людей якось добрим словом язик не повертається. Часто телефонують рідним, в яких родичі зараз перебувають в АТО, говорять, що вони потрапили в полон, потрібно викупити їх, потрібні гроші. От стосовно цього розкажіть, як діяти, як берегтися себе від такого?
Дякую за запитання. Це дуже слушне запитання на сьогоднішній день. Цей вид шахрайства набув дуже великого поширення на сьогоднішній день у нас в області і особливо в місті. Це телефонні шахраї, які, користуючись довірою громадян, дзвонять, залякують, що їхні рідні попали в зону АТО в якусь небезпеку, або ж попали в дорожньо-транспортну пригоду, або взагалі кажуть, що арештов... ну, затримані співробітниками міліції за злочин і вимагають якісь гроші за це. Тому у мене порада до громадян, що якщо будуть такі дзвінки надходити на ваші телефони, може бути коли завгодно.
Це може бути і вночі, так, коли людина спить.
Значить, по-перше, як то кажуть, не піддаватись ніякій паніки. По-друге, треба по можливості, як то кажуть, затягнути розмову з таким горе-шахраєм і негайно повідомити співробітників міліції. Тоді у нас будуть технічні можливості, оперативні можливості вирахувати місце знаходження такого шахрая і його затримати.
Ну, вдається затримувати, є приклади?
Так, приклади є, але, ну, як правило, дзвінки відбуваються з інших міст України, ну, і довірливі громадяни перераховують на картки Приватбанку там, або інших банків, які знаходяться ці картки, наприклад, в інших містах. Тому найкращий спосіб упередити ці злочини – це дія самих громадян. Не вестись на такі повідомлення по телефону, негайно повідомляти працівників міліції і діяти згідно їх вказівок.
Едуард Миколайович, питання до вас. Хотілося б почути відповідь і коментар стосовно закону, за яким військовозобов'язані, аби виїхати за кордон, отримали, отримали довідку в військкоматі. От як зараз із цим?
Ну, станом на сьогоднішній день військовий комісаріат не видає жодних довідок, які е, можуть бути підставою для невиїзду за кордон.
Зрозуміло. Ну, все ж таки, от багато людей цікавляться цим, набуло воно ажіотажу. Тож, якщо людина хоче виїхати за кордон, вона військовозобов'язана.
Військовий комісаріат в цьому питанні жодних обмежень зараз не чинить.
Зрозуміло. Тож ми рухаємося далі. Друзі, нагадаю, що в ефірі програма «Позиція». І далі от стосовно того, що от правоохоронці закликають громадян бути обачними на вулицях, так? Додивлятися до різних речей, які там можуть бути на вулиці, дивитися там на прохожих. От знаю, що багато людей надто так активно телефонують до міліції, побачивши щось підозріле, так?
Так, так. Розумієте, як то кажуть, є тут і негативний, негативна сторона цього питання, але ми на це не звертаємо увагу, тому що, безумовно, якщо такі дзвінки хибні або люди, як то кажуть, перестраховуючись, позвонили в органи міліції, що вони щось побачили, підозріли, безумовно, ми реагуємо. Обов'язково виїжджає слідчо-оперативна група, по необхідності спеціалісти вибухотехніки, але краще зайвий раз виїхати, упередити якусь ситуацію, аніж допустити надзвичайну подію. Тому ми реагуємо на всі виклики, на всі повідомлення і намагаємося робити все, щоб в нашому місті, в області не відбулося якісь е, таких трагедій.
Розкажіть, який зараз стан справ у батальйоні Полтава?
Значить, я хочу сказати, що батальйон Полтава на сьогоднішній день це підрозділ зовсім не той, який був декілька місяців назад. Там у нас з'явився новий командир Анучин Юрій Володимирович, досвідчена людина, приймав особисту участь в операціях по звільненню місця Маріуполя, грамотний як спеціаліст. І на сьогоднішній день батальйон має хорошу підготовку професійну, забезпечений всім необхідним, що стосується матеріальної сторони, ресурсного забезпечення, а також вони недавно отримали необхідну сучасну зброю нашого українського виробництва. Я думаю, що Телеглядачі мали можливість декілька днів назад, да, бачити, яка це зброя.
Так, у нас був цей матеріал.
Тому я думаю, що батальйон має високий моральний дух і задовільну або гарну бойову підготовку.
Ну і все ж таки потребує своїх лав поповнення, так?
Потребує, але цей некомплект досить незначний. На сьогоднішній день є у нас резерв, але завжди, як будь-якому військовому підрозділу або міліцейському, іде якісне формування особового складу. Тобто люди якісь впродовж часу, хтось показує себе з негативної сторони, нам приходиться з ними, як то кажуть, припиняти умови співіснування. Більш досвідчені, фізично загартовані приходять, ми їх беремо на роботу. Тому цей процес він іде постійно і він буде проходити. Тому ми запрошуємо усіх дужих чоловіків, патріотів нашої держави. Будь ласка, приходьте, будемо співпрацювати, будемо працювати в цьому батальйоні.
Ну, от, до речі, про стан здоров'я. От люди, які приходять або добровольцями, або через повістку, от все ж таки є якась статистика в плані здоров'я в військкоматі, коли проходять медичні комісії?
Ну так, зараз вимоги до стану здоров'я як для військовозобов'язаних, та й при строковій військовій службі вони підвищені. І ті, які мають якісь нарікання на, на здоров'я, до лав Збройних сил України призвані не будуть. Причому зараз, коли йдуть реальні бойові дії, то без медичної комісії, без цілковито медичного огляду до Збройних сил ніхто не призивається. Статистика десь відсотків двадцять п'ять тридцять не придатні за станом здоров'я до служби.
Звертайте увагу і на моральний, і психічний стан, так?
Так, військовослужбовці, військовозобов'язані, хто підлягає призову, проходять психологічне вивчення, тестування, бесіду, бесіду з практичними психологами, які нам надані військовий комісаріат департаментом освіти.
Яка ситуація, до речі, з мобілізацією в районах області?
Робляться.
Дуже чи не дуже відрізняється взагалі від тої, яка в Україні?
Ну, деякі райони успішно виконують, допустимо, взяти Решетиловський район, Кобеляцький, деякі їх наздоганяють. Загалом ситуація по Україні, Полтава, Полтавщина виглядає доволі серед лідерів.
Що стосується особового складу полтавських, полтавських правоохоронців, в якому от психологічному стані зараз вони перебувають?
Я вам скажу, що моральний дух полтавських правоохоронців знаходиться на високому рівні. У нас на сьогоднішній день майже до двох тисяч співробітників міліції, які вже побували в зоні проведення антитерористичної операції. Це мужні, здорові люди, які показали себе дуже з позитивного боку. На жаль, є у нас втрати, але Показує, що ці втрати не злякали наших міліціонерів, а навпаки їх згуртували, підвисили їх бойовий дух, і вони виконують свої обов'язки як справжні патріоти України.
Ви, як чоловіки, як офіцери, що можете побажати всім е, жителям області сьогодні в нашій студії?
Ну, перш за все, я хотів би ще раз звернутися, враховуючи ту ситуацію, яка складається в державі, враховуючи те, що Полтавська область знаходиться на межі, так сказати, Харківської, тобто найближче до подій, які відбуваються на фронті, я хотів би побажати громадянам нашої області бути пильними, дуже пильними по відношенню тих подій, які можуть відбутися у нас в області. І співпрацювати, співпрацювати і співпрацювати з органами міліції. З розумінням ставитись до вимог співробітників, які можуть там звернутися на вулиці або там десь в помешканні, що наші співробітники працюють в дуже такому напруженому режимі і їм потрібна наша людська допомога.
Едуарде.
Ну, я хотів би звернутися, що на, на сьогоднішній день наша держава потребує захисту, збройного захисту. Тому Збройні сили потребують свідомих, патріотично налаштованих громадян, які в добровільному порядку свідомо вирішать стати на захист своєї батьківщини. Військові комісаріати завжди готові співпрацювати з такими громадянами. Тому запрошую не ховатися, не е, тікати за, за межі району, сховати місце проживання і, і, і тому подобне. Військові комісаріати готові, чекають, ждуть. Тим, кому надійшла повістка, прибути до військового комісаріату, пройти медичний огляд, у випадку придатності бути признаним на військову службу.
Я знаю, що і у міліції, і у військкоматах є телефони довіри. Скажіть, люди звертаються?
Так, телефон довіри, як то кажуть, в міліції він постійно працює, багато звертається громадян із заявами, із повідомленнями, які, на їхню думку, викликають так само опасіння, що можуть якийсь вчиняти злочин. Тому ми реагуємо на всі звернення, які проходять по цим телефонам.
Скажіть, будь ласка, стосовно обліку громадян, які прибувають до нас зі Сходу.
Значить, облік громадян, я розумію, облік громадян ведеться, який перебуває зі Сходу.
Як тут співпраця?
На жаль, не завжди ми можемо відслідкувати, тому що вони не завжди своєчасно ставлять, стають на облік, приїжджають, виїжджають, тому є проблеми в цьому. Ми їх стараємося вирішувати, як то кажуть, в поточному процесі.
Зрозуміло. Ну, досить така насичена інформаційна вийшла у нас сьогодні розмова. Дякую за ефір. Всім же глядачам хочеться побажати в першу чергу миру. Друзі, ми переможемо. Україна обов'язково переможе. Глядачам ще раз нагадаю, що гостями програми «Позиція» були Едуард Бородай, заступник військового комісару Полтавського обласного військового комісаріату, і Леонід Бобрицький, заступник начальника У М В С України Полтавської області. В студії працював Олександр Білка. Всіх благ, побачимось.
Дякую.
Дякую.